Вітаю на сьомому дні марафону, і сьогодні ми будемо працювати з кульшовим суглобом, куприком, а також тазовим дном. І ми почнемо з розминки. Що ми будемо робити? Це ми сядемо і будемо просто вставати максимально доверху і опускатися на п'яти. Видих. Вдих. І коли ми піднімаємося, ми не просто піднялися, а й підкрутили куприк донизу, тобто вектор вперед. Вдих і видих. І вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер встаємо і розкручуємо одну ногу і іншу. Права, ліва, права, ліва. Якщо хрустить, нічого страшного, ми якраз для цього і робимо це, щоб воно не хрустіло, покращувалася мобільність кульшового суглобу, змащувалися наші суглоби, і в цілому ставала і розтяжка, і еластичність м'язів краще. І тепер всередину. Тепер назовні і всередину. Тепер трошечки лімфодренажних стрибків для того, щоб покращити кровообіг в ножках. Не забуваємо дихати. Стрибаємо, не відриваючи носочки від підлоги. І тепер невеличка розтяжечка. Зігнулися вперед, ножки на ширині плечей. І таз пихаємо вперед. Назад, таз назад, корпус вперед. І навпаки, таз вперед, корпус назад.
І тепер по колу. Розминка для кульшового суглобу дуже важлива, адже цей суглоб найбільший в нашому тілі. А отже, для нього треба більше синовіальної рідини. І якщо ми погано його розігріємо перед навантаженням, то це призведе до того, що наші зв'язки при розтяжці чи надмірному обтяженні можуть постраждати. І в іншу сторону крутимося. Взагалі, розминка одна із найважливіших частин тренування, бо гарна розминка – запорука гарного тренування. І закінчили. Далі що ми робимо? Сідаємо і розводимо ноги максимально по сторонам. І наша задача опустити одне коліно до середини, потім максимально потягнути на себе ноги. І потім інше коліно. Ліве, праве. Корпусом допомагаємо. Ліве, праве. Ліве, праве. Ліве, праве. Ліве і праве. Це вправа саме на мобільність кульшового суглобу. Одна із найлегших. Далі буде трошечки складніше. Але треба чергувати розтяжку, прокачку і мобільність. Тому після цього ми зробимо трошки силових вправ. І закінчили. Беремо фітнес-резинку. І які м'язи оточують наші стегно? Це найважливіші відвідні та привідні м'язи. І наша задача пропрацювати і їх. Одягнули, одну ножку зігнули і просто піднімаємо догори верхню ногу. 2, 3. Носочок дивиться прямо на себе. Ви маєте відчувати відвідні м'язи.
3, 4, 5, 6. Розслабляємося. Верх не напружений. Краще, звісно, покласти його, щоб шия не спазмувалась. Ще 5 разів. Цю вправу краще зробити в два підходи, але це вже при наступному тренуванні. Якщо ви робите це вперше, повторюйте все за мною. Тепер міняємо положення, лягаємо на живіт і можемо поміняти ногу. Наприклад, якщо ви робили праву ногу, то зараз ще права перепочила, піднімаємо просто догори ліву. Зараз ми працюємо з сідницями. Це також дуже важливо при роботі з кульшовим суглобом. Наверху видих, внизу вдих. І поміняли ножку. Стараємося зробити так, щоб коли ми піднімали ногу, не вмикалися поперек. Якщо при піднятті гори наверх ви відчуваєте, що ваш поперек напружується, підкладіть подушку під живіт. Таким чином ви знімете навантаження з попереку і більше перенесете його на сідниці. Повертаємося у те саме положення. Тепер верхня нога зігнута, а нижню піднімаємо. Тепер ми включаємо привідний м'яз. 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три. По 20 разів. І тепер повертаємося на інший бік. І повторюємо те саме. Привідні м'язи. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Носочок дивиться на себе, ніжка перпендикулярна. І поміняли тепер відвідний м'яз.
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. При другому тренуванні краще цю вправу трошечки передихаємо, трясемо ніжками. 30 секунд передишки і повторюємо ще раз. А зараз переходимо до клубово-поперекового м'язу. Те саме, тільки тепер просто наверх ножку, лежачи на спині. Видих. 10 поміняли. Раз, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знову інша ніжка. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Поміняли ніжку. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І перепочиваємо, трясемо ніжками. Не забуваємо дихати. Трошечки перепочиваємо, бо ці вправи досить напружили наші м'язи. Після цього сідничний місточок. Дуже популярна вправа, але якщо брати до уваги саме тазове дно і кульшовий суглоб, найефективніше. Підкрутили таз наверх максимально сильно. Бачите, я таз до корпусу підкручую, округлюючи поперек. І повернулися у вихідне положення. Вдих у вихідному положенні, момент максимального напруження, видих. І видих. Повільно, не поспішаючи. І видих. Вдих, надули живіт, видих, здули таз на себе. Видих. Вправа дуже гарно розвантажує поперек, працює з кульшовим суглобом і також з куприком.
Видих. І вдих, і видих. І затрималися в цьому положенні. І тримаємо 10 рахунків. 1, 2. Резинка тут не грає ролі, просто після попередньої вправи я не зняла. Неважливо, буде вона у вас на ногах чи ні. 3, 4, 5. Тримаємо. Скручуємо 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Трясемо ніжками і переходимо до наступної вправи. Далі піднімаємо резинку вище за коліно. Ноги ставимо на підлогу і максимально розводимо ноги і зводимо. Робимо це повільно. Видих, вдих, видих, вдих, видих. І видих. Розвели, звели. Розвели, звели. І залишили в розведеному стані. І тепер пружинимо. Пружинимо до тих пір, поки ви не відчуєте, як ваші м'язи напружуються. Пружинимо, пружинимо, максимально розводячи резинку. Для цих вправ підійде саме чорна, бо вона найсильніша. І закінчили. Далі, оскільки ми працюємо не тільки з кульшовим суглобом, а ще й з куприком, нам потрібно пропрацювати середній сідничний м'яз, адже він найближче знаходиться до куприку. І дуже часто, коли у нас біль в цій області, це саме середній сідничний м'яз. Що нам потрібно? Вправа дуже легка, але складна до розуміння правильності її виконання. Нам потрібно нижню ногу зігнути, а верхня нога рівна.
Носочок дивиться чітко в підлогу, таз трошечки прокручується вперед. І далі ми піднімаємо ногу не чітко догори, а трошки по діагоналі. Якщо в цей момент ви відчуваєте, що у вас робиться поперек, а не сідниця, то задача максимально ногу видвинути назад. Ставимо руку як фіксатор на талію, і ми маємо, не вмикаючи поперек, підняти ногу, задіюючи тільки середній сідничний м'яз. І робимо так 20 разів. Якщо тяжко з резинкою, робіть це без резинки, адже для того, щоб зрозуміти цю вправу, краще спочатку її зробити без обтяження. Якщо ж ви помилково щось робите, краще перемотати та передивитися ще раз пояснення і зробити більш правильно. І інша нога. Нижня зігнута, верхній носочок в підлогу, таз максимально видвинути вперед і по діагональці піднімаємо п'яточкою догори. Вдих і видих. Видих. Добре, знімаємо резинку. <clears throat> Нижня нога зігнута, верхня рівна. І тепер максимально назад, вперед, назад і вперед. Зробили так 5 разів, повільно, не поспішаючи. І потім додаємо по колу. Вперед і назад. Вперед і назад. Ви можете робити так, як я, із зігнутим коліном, адже так легше. А якщо ваша розтяжка дозволяє робити це з рівною ногою, то, звісно, краще з рівною. Вперед і назад. Вперед і назад.
І міняємо ногу. Нижня нога зігнута. Спочатку розхитуємо вперед-назад рівно. І потім вперед. Не забуваємо рівномірно дихати. І назад. І вперед. І назад. Після цього переходимо до розтяжки. Зігнули ногу. Якщо у вас достатньо гарна розтяжка, то вам треба передню ногу видвинути трошечки якби вперед. Якщо погано, то кладемо рівно. І сідаємо на ногу і лягаємо. І лежимо з рівною спинкою. Має тягнути сідницю. Тягнемося. Якщо трошки вже легше, видвигаємо цю ногу ще трохи вперед, щоб постійно відчували, що є натяжіння. Рахуємо 1, 2, 3, 4, видвинули ще трошки ніжку. 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Змінили ногу. І те саме, ви відчуваєте, як тягне тут. І тягнемося 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Далі стаємо максимально широко ноги і просто переносимо п'яточка, носочок, п'яточка, носочок.
Наліво, на праву ножку, наліво, на праву ножку. Ловимо позитивні вібрації. Це вже ми підходимо до кінця. Права, ліва. І далі з рівною спиною нахилилися вперед. Якщо ви не достаєте до підлоги, підкладіть собі книжки, степи, все що завгодно. Можна навіть трошки зігнути ноги. Рівна спинка, якщо у вас зігнуті ноги, виглядає це ось так. І тепер наша задача в одну сторону, в іншу потягнутися. Якщо у вас рівні ноги, то це виглядає ось так. Якщо зігнуті, то просто одна рівна, друга зігнута. І тепер вперед, назад розкочуємося. І знову права, ліва. І вперед, назад. Зробили вдих. І видих. Вдих. І видих. Закінчили. Вдих. І видих. Після цього тренування можете завершити його прокачкою м'язів стегна на міофасціальному ролі. І до зустрічі на наступному дні тренування.